І так, принесли нам валізу пластикову на ремонт. Ось як бачимо, фірма Bonro, але без різниці яка фірма. До речі, отакі ручки у нас теж є, в магазині продаються. Ось коліщата. Що з колесом, самі бачите, верхнє покриття, воно взагалі закінчилося, стерлося. Ну і ось друге колесо більш-менш ціле, да ні, ціле, нормально. Але що будемо робити? Як бачимо, вилка, оця вилка абсолютно ціла. Люфта практично немає. Тут, тут трошки є, але це не страшно. Тобто все ціле. Міняти все коліщатко разом не будемо. Будемо міняти саме оце колесико. Що робимо в першу чергу? В першу чергу заміряємо ширину оцього проміжку. Тобто не самого коліщатка, а саме оцього проміжку. Получається у нас тут двадцять п'ять міліметрів. І вже, ну, діаметр тут, який тут діаметр, до речі. Зараз замірюємо діаметр. І так, діаметр у нас сорок один, два, три. сорок три. Але місця ось хватає. сорок три. сорок три. А у нас в квартирі газ. Що у нас? А у нас повинно... А, у нас сорок шість. Так, у нас сорок шість, то есть три міліметри. Все одно, як бачимо, тут двадцять п'ять ширина, в оцих колесах двадцять один. Оця ширина. Тобто нові коліщатка будуть на ось такому, за такими підшипниками. Ось ще солідол навіть є. За такими підшипниками. І тут двадцять один з половиною ширина. Тут двадцять п'ять, тобто остається три міліметри. Це дуже добре. три міліметри можна поставити по дві шайби. Хоча вони тут, в принципі, і не потрібні. Отут, до речі, є ограничителі, ограничителі внутрі. Вони для того, щоб оце коліщатко, бачите, не бігало, не перекошувалось. І їх потрібно буде повністю зняти. Вони тільки заважають.
Тобто є місце під шайби. Ставимо нові коліщата на звичайний болт. Діаметр в підшипники шість міліметрів. Поставимо ми оці колеса ось сюди. А далі щодо трьох міліметрів. Якщо сюди не влізе, це абсолютно не страшно. Отут можна зняти, ножом зрізати. І один, і два, тут і п'ять міліметрів можна зняти при необхідності. Зараз я його зніму. Як ми знімаємо? Оце заглушки. Виймаємо заглушки. Після чого тут буде втулка. Взяли заглушки, вони кріпляться двома такими фіксаторами. Ось так. Тобто, отут підковернули. Ну, у мене для цього така штука для дерева різець. Підковернули любим ножиком, і воно все повиймається. Дальше, далі у вас ось втулка з однієї сторони шапка, з другої ось розвальцована. Що робити далі? Ну, перший спосіб — це просто висверлити. Я висверлю за допомогою отакої штукенції з розширенням по металу. Вис-, висверлити. Оскільки вона стальна, просто попідковирювати не вийде. Другий спосіб — болгарка. Тільки не збоку, як будете різати, а ось прям в колесо. Чому? Тому що якщо ви будете збоку різати, то можете сильно розігріти оцю пластмасу і сильно пошкодити, вплоть до того, що взагалі вона буде вже непридатна до використання. До речі, ось бачите, в цих коліщатах є отакі фіксатори, це втулка. Якщо її вибити, оце зніметься. І можна схоже десь купити або зняти і змонтувати сюди. Так, це держиться оця вилка. Можна заказати віддільну вилку і поставити. У нас, до речі, в продажу є вилки, вилки, але вони не розраховані на оці фіксатори, на жаль. Там просто знизу ставиться втулка і розвальцовується. Оцього зйомного немає, як тут. Так, висверлюємо. Ми будемо сьогодні... Що тут місця хватить для гідрокусачок. Ну, якщо не хватить, то висверлимо. Ось ми приміряли коліщатку нашу на підшипника. Як бачимо, місця досить хватає. Тут теж хватає. Але якщо там потрібно, це можна і зняти, зрізати. Це дуже гарно, коли сніг чи грязь, вона отут е, останавливається і сама знімається. Тобто шайби ще не кидали. Подивились, все підходить, нічого в даній ситуації різати не потрібно. А втулку ми висверлювали, бо гідравлічні щипці не підійшли.
Тож все, монтуємо. Шайби, до речі, ставити не будемо, бо вони внутрі не потрібні абсолютно, тільки гірше зроблять. А знаружі ставимо зі сторони е, этого, гайки. Ось сюди. Маленьку. Ну, якщо ви ставите потайну шапку, то сюди теж підкидуєте. Якщо у вас там велика, в меблевих приміняють, то тоді теж не потрібно. Але це індивідуально. В даному випадку все ідеально, товщина все дуже добре. Підшипник затягнеться ось, максимально і буде триматися. Ось такий результат у нас. Бачимо, з однієї сторони шапку ми закрили заглушкою, а з другої ось гайка зашліфована. І це коліщатко так само. Обов'язково міняємо два коліщатка, бо вони на підшипниках, а значить тугіше крутяться. Потрібно на одній осі два сразу міняти. Тоді буде результат. До речі, є нюанс, як бачите, при свободному положенні ось болт ставте шапкою зі сторони борта. Тоді гайка буде завжди внутрі. Так красивіше.